Слава Господу! Зачитаю Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш. Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і всій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Амінь. Займімося. Слава Господу! Слава Господу! Ми не є сироти, правда? Ми згадуємо особливу подію в житті людства. Це день, коли здійснилася обітниця нашого Господа. Він обіцяв, що Він прийде на цю землю. Він обіцяв, що Він помре. Він сказав, третього дня воскресну. І Він сказав, ну ви не будете сиротами. Слава Господу! Ми, можливо, не усвідомлюємо і не до кінця розуміємо, що твориться. І ми не можемо це пояснити своїми словами. Зустрічі Ісуса Христа з Никодимом Він каже, не може побачити Царство Боже людина, яка не народилася від води і духа. Правда? Ми не розуміємо, що робиться. Ми не знаємо, як це перемінюємося. Але ми знаємо одне, що коли приходить Дух Святий в життя людини, вона міняється. Слава Господу! Коли приходить Дух Святий, дія Його в наше серце, воно перемінюється. Перший брат, він зауважив особливу думку, яка так лягла на моє серце, що Господь через Духа Святого говорить до нас тою мовою, якою ми можемо зрозуміти. Він говорить до нас тою мовою, якою ми розуміємо. І я собі думаю, як часто ми говоримо людям про Господа. Як ми рідним відкриваємо Слово і говоримо, говоримо. І нічого не виходить. Нічого не виходить. І так думаєш, ну як же все зрозуміло. Ти розказуєш, розказуєш, показуєш, дивися, молилися, Господь відповів. Подивися, просили, Бог живий. А нема результату. В один момент приходить Дух Святий, слава Йому. І говорить зрозумілою мовою до людини, і в людини відкриваються очі. І думаєш, як це так сталося? Що сталося? Чому такі переміни прийшли в життя людини? Господь прийшов. Господь проговорив. Він поговорив тою мовою, тим розумінням, тим відкриттям, яким тільки може зрозуміти Господь і людина.
Які ми різні, з різною освітою, з різними сім'ями, з різними поніманнями і можливостями в цьому житті. Когось краще виходить руками робити, в когось іншого в науці. Різні. І в цьому всьому приходить Дух Святий і знаходить мову для кожного із нас. Слава Йому! Як хотілося б, щоб сьогодні ми усвідомили, що Господь, Він не лишив нас сиротами. Він прийшов і поговорить до нас кожного часу, і сьогодні Він до нас говорить. І це робить Він, це не ми. Другий брат, він зауважив про те, як важливо не чути про Бога, а знати Його. І знаєте, цю річ пізнання Господа робить Дух Святий. Ісус Христос, Він говорить, що прийде той утішитель, прийде той, хто попровадить вас до істини, який попровадить вас до правди, який приведе вас до Господа, дасть вам пізнання Господа. Це робить Дух Святий у нашому житті. Слава Йому! Я зачитав слово, де Ісус Христос, перед тим, як вознісся, Він говорить, що ви будете моїми свідками. Ви будете християнами, ви будете тими, хто знає Господа. Але для цього, щоб вами бути ними, щось вам потрібно. Вам потрібна сила. І ця сила появиться в вашому житті тоді, коли злине Дух Святий на вас. Сила бути християнином, сила бути дитиною Божою, вона приходить тоді, коли в моє життя і в кожного з нас приходить Дух Святий. Слава Господу! Справжні сини Божі, каже апостол Павло, це ті, хто водиться, хто керується Духом Святим. Дух Святий дуже багато робить в нашому житті. Він дуже багато працює над нами. Він подібно до батька. Не просто так Христос сказав, що ми не будемо сиротами. Він подібно до батька, Він працює над нашим серцем. Як ми працюємо над нашими дітьми, ми говоримо, не роби це, не будь таким, не говори ці слова, не роби. І як часто, доходячи до того, що вони зрозуміли і роблять правильно, як нам приємно, правда? Але коли ми бачимо, що начебто проговорив, все зрозуміли, пару днів пройшло, і дитина робить знову, бешкетує, робить те, що вона запланувала собі, от таке плотське, натуру якусь має цю. І нам стає сумно.
І тому апостол Павло каже, не засмучуйте Духа Святого. Перед цим він говорить про плотські бажання і каже, не засмучуйте, Дух Святий, Він як батько працює над твоїм серцем. І я собі думаю, Ігор, не засмучуй Духа Святого, Він так багато робить для тебе, Він так багато робить для кожного із нас, щоб перемінити наш образ, щоб відновити наше життя, щоб ми стали подібними до Господа. І каже Павло, не засмучуй, не роби цього. Впродовж служіння я хочу прочитати впродовж тої теми, що переді мною брат говорив, місце, яке записано 1 Коринтян, 6 розділ, 19 вірш. 1 Коринтян, 6 розділ, 19 вірш. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви вже не свої. Скільки читаю це місце, стільки дивуюся. Чому моє тіло Бог вибрав бути своїм храмом? Ви не думали про це, браті і сестри? Невже нема більше кращого храму на цьому світі? Кращого тіла немає. Ні, Господь каже, я покликав тебе, я дарував тобі спасіння, дарував тобі прощення. І більше того, я вибираю твоє тіло. Не душу, не серце, а твоє тіло бути храмом Духа Святого. Слава Господу! Це не наш вибір, це Його вибір. І ми часом здатні думати про те, і я над цим роздумував цими днями, що ми здатні думати, що Господь, Він дивиться на наше серце в першу чергу, а на тіло Він якось по-іншому, по-другому дивиться. Для нього не настільки важливо, як наше серце. Але я помітив іншу річ в нашому житті, що коли у нас є якісь проблеми, ми заявляємо в церкві, просимо друзів, і дивлюсь за собою, що я дуже рідко прошу молитися про те, що моє серце захворіло, що я почав будючим бути. Я дуже рідко говорю про те, що я почав, можливо, десь висказуватися, десь плітки пускати. Зачастую я прошу молитися за те, що вважаю неважливим. Мене палець заболів, шлунок болить, тіло болить. І давайте переглянемо свої потреби, що ми просимо від Господа.
Більшість наших прохань – це про наше немощне тіло. І тоді я задаю собі питання, сам собі: Господи, дійсно для Тебе важливіше серце, чим тіло? Чому ж я тоді так багато просю про своє тіло? Чому я просю, щоб я мав кращу їжу, кращу одежу? Чому я стільки про це переживаю? Бо я живу в тілі. Но дьявол, він хоче звернути нашу увагу, неважно твоє тіло. Но читаємо Слово Боже, що Господь чітко і однозначно написав: я вибрав твоє тіло бути моїм храмом. І чому? Чому саме тіло? Тому що ми бачимо Слово Божому, що основні діла Божі, які робилися на цій землі служителями, апостолами, вони робилися не духом, не душею, а вони робилися тілом, правда? Филип був побудженим Духом Святим піти на дорогу. Духом Святим був побуджений Павло піти. І він йшов не думкою, не серцем був там. Міг Господь відкрити тому вельможі слово, але ні, він побудив бажання Филипа. І Филип узяв своє тіло і пішов і послужив. Господь вибрав наше тіло для того, щоб виконувати волю свою, слава Господу. Для того, щоб виконувати служіння своє, і саме тому Він каже, я вибираю твоє тіло бути храмом моїм. І коли я буду в твоєму тілі жити, я буду використовувати твої уста, я буду використовувати твої ноги, я буду використовувати твої руки для слави своєї. Ти будеш бачити великі і чудні діла в своєму житті, тому що я взяв твоє тіло і використав для слави своєї. Слава Господу. Ми не можемо йти за Господом, бути вірними Йому, а тіло не бути храмом Божим. Ми не можемо бачити дію Духа Святого, ми не можемо бачити силу діл Господніх в нашому житті, якщо це не йде через наше тіло. Це ми просто будемо, як казав брат переді мною, знати про Бога, чути, там Господь ісцелив, там ми чуємо, браття поклали руки, вийшов, Господь дав здоров'я, а там зробив Господь ті діла, інші діла. Но Бог каже, я хочу мати стосунки особисто з тобою. Дух Святий, Він прийшов жити в кожному тілі, слава Йому. Але як мені цього досягнути? Як мені стремитися до цього? Що я повинен робити? Дивіться, апостол Павло до римлян, Він говорить такі слова, 12 розділ, 1, 2 вірш. Римлян, 12 розділ, 1, 2 вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла в жертву, живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Апостол Павло, він відкриває, як мені зробити своє тіло храмом. І він каже, браття, я вас благаю, сестри, я умоляю, не наказую, не якось іншим, я вас просто благаю. Ваше тіло потрібно віддати в жертву. Для того, щоб пізнати волю Божу, вам треба віддати своє тіло. Не серце, не тільки душу, дух, тіло віддати. І коли ми говоримо про жертву, то, знаєте, нам приємно дивитися, коли хтось жертвує, правда? Ми слухаємо свідчення місіонерів і думаємо, то це сестра пожертвувала. Вона прожила все життя, всю молодість віддала для Господа. А там пожертвували, щось придбали, помогли, а там пожертвували і зробили щось руками. Но саме більше, знаєте, хто не любить жертву? Той, кого приносять. Перший, хто буде ставати в опір для служіння Господу, це наше тіло. Йому буде дуже не подобатися. Йому буде не подобатися, щоб ми його присвячували Господу. І каже тому Павло, присвятіть, віддайте самі, тому що це має значення. Господь Ісус, який прийшов з неба, Він не словом переміг гріх, Він не якимось надзвичайним явищем, Він своє тіло віддав на Голгофу, слава Йому. Він віддав самого себе. Він каже, єдиний шлях для того, щоб жити і служити розумно Господу, для того, щоб у твоєму житті жив і розвивався Дух Святий своєю дією, своєю силою. Тобі потрібно і мені потрібно віддати своє тіло в жертву. І він пояснює, як це потрібно зробити. Вона повинна бути жива. Жива жертва Господу. Моє тіло, воно повинно бути живе, присвячене Богові. Це не в неділю рано прийти на зібрання, прийти на молитву, рано, вечором помолитися з дітьми, тому що так правильно. Помолитися перед їдою, щоб було смачно, мені не пошкодило. Він каже, твоя жертва. Ігор, твоя жертва тіла, вона повинна бути жива на всякому місці.
Ти приходиш на роботу, твоє тіло присвячене Господу. І коли я дивлюсь, що я починаю своє життя в молитві, у спілкуванні з Господом, неважливо, що би я робив, навіть якщо я вдома щось роблю на кухні, я беру ці овочі, молюся, благословляю цю роботу, щоб було смачно, потім беру щось інше і роблю. І при цьому всьому приходять діти, починають бешкетувати, починають щось рухати вдома. А я своє тіло присвятив Господу. Я маю спілкування з Ним. І я дивлюся, а вони мене не дратують. Чому? А я віддав своє тіло в жертву Господу. Я маю з ним спілкування. Але я дивлюся, коли я починаю робити роботу без Господа. Діти дратують. В цвях не можу попасти. Багато що робиться і не виходить. І я то дивлюся все більше, я знаю, як це зробити, як то зробити, і воно все не виходить. Я не присвятив своє тіло Господу. І ця річ, жертва наша, вона кожного дня, з кожного ранку до вечора. Ми живемо цим, щоб віддаватися для Господа. Оце є наше життя. Якщо ми обмежуємо своє життя тільки собранням, тільки ранішнім і вечірнім молитвою, тоді приходять спокуси і в нас нема сили. Но коли ми живемо присвячено для Господа, приходять спокуси, приходять випробування, і ми робимо правильний вибір. Слава Господу! Далі він говорить, нехай ваше тіло буде принесено в жертву яку? Святу. Воно повинно бути відокремлено. Ваше тіло, воно повинно бути відокремлене від гріха. Воно не повинно торкатися гріха, ваше тіло. І нехай будуть відкинуті там всякі брехня, крадіжка, інші справи. Більше того, він каже про те, що коли ми святі, то шукає у нас ворог якоїсь вини, коли шукає дьявол якоїсь причини у нас, подібно до Даниїла, він не знаходить. Бо наше тіло, воно присвячене, принесено в жертву Господу святістю. Він хоче знайти на моїй одежі, щоб хтось спокусився, а він не може знайти. Він хоче знайти на моєму обличчю, на моїх руках, він не може знайти. Як часто воно може бути зовсім не так. Одного разу Ахав, цар сирійський, нечестивий, він згадав, що там є міста, які забрали від них. Він хотів вийти війною і каже Йосафату, Юдиному цареві, підеш зі мною.
Він каже, піду. Але спитай Господа. І приходять пророки, і пророкують, і кажуть, іди, я благословлю, все буде добре. І цікаве місце. Подивився Йосафат на ті всі пророцтва, подивився на пророка, там нічого не сказано. Лише сказано про те, що він каже, а є ще в тебе хтось? І я собі думаю, Господи, а що Йосафату не понравилось? Що він побачив в цих людях таке, що він каже, ні, оці сотні людей, які тут свідчать, що треба йти, але щось їхня зовнішність не відповідає їхнім словам. Як важно пам'ятати про те, що моє тіло – це є храм Духа Святого. Воно не є подібне до цього світу. Коли ми говоримо про храм, про церкву, як про будівлю, ми розуміємо, що на землі ці будівлі, вони відрізняються від житлових будинків, правда? Ми ніколи не сплутаємо багатоповерхівку з побудованим храмом, з домом молитви, чи з церквою. Ми розуміємо, що ось ця будівля, вона відрізняється. Вона не така, як інша, вона не схожа на спальний елемент. Вона по-іншому побудована. І коли люди дивляться на мене, друзі, близькі, і вони, бачачи моє життя, мою жертву мого тіла Господу, моє відокремлення від цього світу, вони розуміють, що мій дім, моє тіло, воно не таке саме, як всі інші. Вони розуміють, що оце тіло, воно якесь особливе. В тому приміщенні щось є особливе твориться. В тому приміщенні хтось особливий живе. І коли людина шукає потіху, коли є проблема, тривога, горе, вона приходить в церкву. Коли в людини є безвихідь, вона приходить і знаходить тих людей, в яких живе Дух Святий. Тому що провадить Господь до них і показує, вони не такі, як інші. У них щось є особливе. І тоді Господь бере це немощне, часом хворе, часом з інвалідністю, бере це тіло Господь, яке є храм Духа Святого, і вкладає своє слово. То в брата, чи то в сестру, дає потрібне слово від Духа Святого на тій мові, щоб ця людина почула. І вона чує слово від Господа і знаходить спокій душі своїй. Слава Господу! Браті і сестри, Господь прийшов на цю землю дати особливу місію для своїх дітей. І живучи Дух Святий в кожному із нас, Він хоче творити свою роботу. І Він каже, принеси в жертву своє тіло. Очисть його від цього світу. Воно не може бути подібне. Далі написано, і не стосується до віку свого. Інший переклад каже, не стає подібний віку цьому.
Якщо я возростаю в Господі з року в рік, моя будівля, моя зовнішність, воно стає все більше і більше похоже на ідеал. Ідеал – це є Ісус Христос. Я все більше і більше стаю похожий на Нього. Якщо з віком я стаю все більше похожий на цей світ, значить десь я щось упустив, десь Дух Святий не працює наді мною. Десь моя жертва не віддана до кінця. І сьогодні Господь, Він говорить до мене і до кожного із нас, нам треба переглянути про свою жертву. Нам треба переглянути, як ми присвятили себе Господу. Далі пише апостол Павло і каже, жертву приємну Богові. Тіло наше присвячене для того, щоб приємно робити Господу. Скажіть, будь ласка, а що для Господа приємно? Що йому є любе? Правда? Любе йому спасати людей, підтримувати. Ми знаємо чоловіка, який десятки років лежав при купальні. Не було йому кому кинути. І коли приходить ангел, не було кого опустити його в воду. Але його помітив Ісус Христос. Для нього було це любо піти до нього. Для нього було любо засвідчити і дати спасіння душі і здоров'я тілу. Жертва жива Господу, жертва свята, жертва приємна – це коли я почув побудження в Дусі Святому, і я роблю приємне то, що би сам Господь хотів зробити. Коли часом мені так хочеться після роботи відпочити, коли так часом хочеться розслабитися, ці навантаження, ці проблеми, це все життя. А Дух Святий побуджує і каже, піди, вийди на дорогу, яка зветься пустою, або піди в то місце, стань там. В мене є, я хочу прославитися через твій храм. В мене є план для твоєї душі. Я хочу пролити благодать і дати відповідь людині на спасіння. Зроби приємне. І Господь робить приємні речі через наше життя. Слава Йому! Це робить Господь. Ісус Христос, Він сказав, я не лишу вас сиротами, але і зроблю вас свідками, тому що на вас йде Дух Святий. Ви станете храмом Бога живого. Дух Святий буде жити в тілі вашому. І ви будете мати силу. Будете мати силу. Коли Христос возносився, Він каже, буду супроводжувати ознаки, які? Буду змій брати, мовами говорити, на руки будуть класти на хворих. І ми знаємо більше і більше Господь Він робить тоді, коли ми присвятили, віддали жертву своє тіло для Нього. І тоді Він має можливість взяти наші руки, взяти наші уста, взяти наші ноги і піти туди, куди сам хотів, і зробити те, що Він сам хоче. Но коли моє тіло не присвячене Господу, в нього нема такої можливості.
Він не може зробити. І тоді виникають питання, чому нема тих діл Господніх? Чому ми не бачимо того, що апостола Павла, що апостола Петра, що інших братів-попередників зустрічалося? Тому що тіло наше в жертву не приношено. Тому що ми своє тіло посвятили чомусь іншому. Але у Господа є хороший план для кожного із нас. Слава Йому! Нехай Господь Він поможе нам зрозуміти волю Божу. Тому що далі Він пише, що якщо ми присвятимо себе Господу, принесемо, ми зрозуміємо волю Божу. Ми зрозуміємо, чому ми ходимо цими дорогами. Ми зрозуміємо, чому діти в нас хворіють, чому ми в лікарню попадаємо, чому в нас проблеми бувають там, чому радості приходять. Ми зрозуміємо волю Божу і тоді скажемо дійсно, вона є добра, вона є приємна. І то, що Господь, будучи в нашому тілі, Духом Святим робить, воно є досконале і справедливе. Слава Господу! Давайте ми подякуємо Господу за те, що Він не лишив нас сиротами. Він не лишив нас просто на цій землі жити самим по собі. Але Він вибрав нас бути храмом своїм. Він вселився Духом Святим для того, щоб вони вилити і робити волю свою через наші тіла, які б вони не були немічні. Це є вибір Господній. Слава Йому за це. Йому нехай буде подяка. Амінь.